Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль B M W X п'ять, або в народі кажуть B M W, або Беха. Беха п'ятерочка X тридцять п'ять D. Бачу назву. Е, пробій теплообмінника, масло в антифризі. Масла дуже багато. Зніму капот. Е, майстер, який міняв теплообмінник, це не ми були, сказав, що масла просто дуже-дуже багато. Він частично його злив прям густим, але то нічого, воно ще не злилось. Зараз покажу, в якому стані бачок. Ну, видно, да? Видно, що там масла хватає. Отака пробочка. Бачимо, зняли бачок. Ну, в, в цій машині дуже-дуже багато масла. Зараз спробуємо з бачка. Це тільки в бачку, бачите, яка муть. Ну, видно, бачок дуже брудний. Яка чорна жижа. Вже підходить до кінця наша промивка. Хочу вам сказати, що яка суть, як ми все це робимо. Ми наповнюємо систему водою спеціальною хімією, яка розщепляє масло, прогріваємо автомобіль до відкриття термостату і потім через апарат виганяємо цю жижу. І так повторюємо багато разів до того, скільки, скільки потрібно, поки все масло повністю не уйде до грамини. На даному етапі ми вже це зробили в цьому автомобілі разів шість, це шостий раз, і зараз ми виганяємо із системи вже воду і подивимось, поглянемо, в якому стані, чи є там хоч якісь крупиці.
Зараз піна спаде. От, підспадає наша піна. Подивіться, яка вода. В ній немає ніяких домішок масла. Чистенька. А всі ці до цього рази постійно спочатку чорне воно з маслом, потім менше, менше, менше його. І в кінці вже стає менше його і менше, і зовсім пропадає. Тому така процедура. Зараз ми вже будемо переходити до заправки антифризу. Вже заправили машину антифризом, прогріваємо повністю до відкриття термостату. Дочекались, поки трошки охололо, відкручуємо пробочку, стравлюємо потрошку і заглянемо, що ми маємо. Зараз включу своє світло. Пробочка чистенька, нема ніяких залишків масла. Дивіться, яко, як, який стан антифризу. Ідеально чистенько. Колір красивий. Зараз шприцом таким у нас є з дитячого панадолу. Наберемо, подивимось. Ну, ідеально. Чистенько, красиво. І ним же візьмемо пробу на ареометр. Вже виставили рівень антифризу, бачимо, мітка Макс якраз покрилась, антифриз чистенький, зеленого кольору, все красиво. Антифриз ми використали хепу джі одинадцять. Зараз бачимо, красиво. Закриємо. От. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Промиваємо систему охолодження від масла, від бруду, кого які проблеми. Також проводимо повну діагностику системи охолодження. Може, в кого термостат не працює, підклинює, вентилятори часто включаються. Попереду літо, спека, тому треба, щоб автомобіль справно працював. Звертайтесь, контакти будуть під відео. Всім гарного дня, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!